Цій годині ми з журналістом, з Денисом Казанським. Він вже з нами на зв'язку. Денисе, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Вчора я спілкувалася із Наталією Гуменюк. Вона говорила про те, що не треба зараз прив'язуватися до будь-яких дат, коли ми очікуємо якихось ракетних обстрілів і так далі, будь-якої агресії з боку Російської Федерації. Вона говорить про те, що вони вже вийшли за межі того, що прив'язуються до якихось конкретних дат і можуть зробити це в будь-який момент. Як ви вважаєте? Я чому питаю, Денисе? Бо завтра 6 грудня, День Збройних сил України. Так воно, знаєте, трошки тривожно. Як ви вважаєте, чого нам очікувати від цього тижня?
Ну, я думаю, що обстріли обов'язково будуть, тому що вони регулярно відбуваються, війна продовжується. А коли вони будуть 6-го, 7-го чи сьогодні, це насправді не так важливо. Тобто, ну, людям, які є цивільними, які ніяк не можуть там на це впливати, їм нічого не потрібно <laughs> робити з цим. Їм потрібно лише реагувати на сигнали повітряної тривоги і рятувати себе. Це єдина порада, яку я можу дати. А щодо обстрілів, як ви можете побачити, вони відбуваються в абсолютно звичайні дні. Всі попередні дні це були просто звичайні будні, ніякі не свята, нічого. Тому абсолютно не переймайтеся цим і не забивайте собі голову цим.
Давайте поговоримо з вами про схід нашої держави. Мабуть, ви теж моніторите інформацію про те, як пачками там гинуть, власне, мобілізовані, та не тільки мобілізовані. Ось буквально щойно до нас свободівці приходили в ефір, і вони от саме на цьому напрямку працюють. Ну, вони кажуть, страшне, просто лізуть як таргани, і причому атакують уже в лоб, не зрозумієш, що вони хочуть. Зрештою, як ви вважаєте, у чому символізм ось захопити саме Бахмут, місто, яке вже фактично потрощене, розбомблене і так далі? Це особиста мрія, можливо, Пригожина, який хоче вислужитися, показати, на що здатна приватна армія. Чи як ви вважаєте?
Ну, власне, я думаю, що тут ніякого символізму немає, вони намагаються захопити те, що можуть. І оскільки вони підійшли просто в попередні місяці найближче саме до Бахмуту, то вони намагаються захопити його. Як ви знаєте, вони намагалися і Слов'янськ захопити, але не змогли. Їх відігнали, вони були розтрощені там в Лимані, в Ізюмі, вони там втікли, а під Бахмутом вони продовжують йти. От вони сконцентрували сили, їм треба показати щось. Ну, скажімо так, да, що хоч якісь досягнення після тих, ну, відверто ганебних поразок, які відбувалися з ними останні місяці, і тому вони хочуть захопити хоча б Бахмут. А оскільки вони не можуть це зробити, ну, скажімо так, за допомогою цього військового воєнного мистецтва, як, наприклад, українська армія, яка захоплює міста і не трощить їх при цьому, а просто оточує і змушує ворога просто втікати, то ви бачите, як воює Росія. Тобто їм треба просто, знаєте, от, щоб була якась точка на мапі, де вони можуть там, умовно кажучи, в свій флаг воткнути в руїни і показати, що ми захопили це місто. Хоча при цьому від міста може нічого не залишитися, але для них не важливо це. Ну, тобто їм байдуже там на людей, на, скажімо так, якісь архітектурні пам'ятки. Тобто це просто таке знищення заради знищення. От ви зараз демонструєте ці кадри околиць Бахмуту. Ви бачите, що тут немає жодної будівлі, яка взагалі підлягає відновленню. Тобто вони просто це все стирають в пил. Це, власне, є різниця між військовими і воєнними злочинцями. Тобто українська армія – це військові, вони воюють з іншими військовими, не з цивільним населенням, і вони, саме їхня мета, мета українських збройних сил – це звільнення території, звільнення там певних міст. Звільнення передбачає, що є що звільнити, да, що це не просто руїни, не просто якісь гори трупів, а це місто, в якому продовжують жити люди, і яке може жити повноцінним життям. Російська армія, вона вчиняє воєнні злочини. От те, що ви бачите, це знищення цивільних кварталів, знищення будинків мирних мешканців, це воєнні злочини. Тобто вони вбивають людей, не рахуючись абсолютно ні з чим. Тобто Бахмут, вони просто зараз знищують все, включаючи там і цю історичну архітектуру, історичну частину міста. І вони просто хочуть захопити руїни. Вони захоплять руїни, і потім російська пропаганда буде казати, що ми там відбили якесь місто, а міста за фактом вже не буде. Його вже там частково нема, і я думаю, що якщо так піде далі, то, на жаль, просто Бахмут повторить долю Маріуполя, Попасної, Волновахи і таких інших містечок, які росіяни повністю знищили.
Чи відомо вам, Денисе, що зараз відбувається в Донецьку? Я чому запитую, бо я побачила інформацію, начебто там працюють, да, якщо можна так сказати, активісти жовтої стрічки, вони там, ну, наліпки принаймні ми бачили, і, можливо, зараз ми покажемо їх на ваших екранах. Скажіть, чи є якийсь навіть, ну, так сказати, теоретичний спротив в Донецьку, я маю на увазі? Бо одна справа Херсон, так, де активісти жовтої стрічки працюють, інша справа Донецьк, який дуже давно живе за своїми правилами і законами. Спротив у Донецьку може бути зараз?
Ви знаєте, на якийсь системний спротив і потужний я б не розраховував, тому що, ви правильно зазначили, Донецьк роками зачищався. Тобто звідти По-перше, намагалися всіляко виганяти, витісняти будь-яке проукраїнське населення. А по-друге, там працювала вже така налагоджена машина терору, коли всіх людей, яких навіть просто підозрювали в українських симпатіях, вони не обов'язково щось робили, просто написали донос, що там мій сусід там симпатизує Україні, і це було достатньою підставою для того, щоб людину відправити на підвал, катувати, там, відправити в ізоляцію або ну, от щось таке. І тому, ви знаєте, ці роки, вони все ж таки, ця робота, вона фактично винищила все, весь супротив, який там міг бути, ну, потенційно. Да? Тим більше треба також розуміти, що і в Донецьку люди вже, які жили там напередодні цього року, вже просто це тривало 8 років. І більшість людей, вони просто втратили віру, що ще цей конфлікт скоро вирішиться. І вони не залишалися там, скажімо так, щоб вести якусь партизанську боротьбу, а просто виїжджали. Тому там, звісно, ведеться, ну, фактично така етнічна чистка, да, роками, і тому українців залишається все менше і менше, тому там немає потужного підпілля.
Чи триває мобілізація на тимчасово окупованих територіях Донецької області? Зокрема, я бачила інформацію вчора, що в Макіївці, наприклад, там повістки роздають навіть тим людям, які в черзі за водою стоять. Що вам відомо про це?
Зараз мобілізація триває, але вона вже не має таких хижацьких форм, які вона мала раніше, да, коли от людей прям хапали на вулицях. Я думаю, що це через те, що почалася мобілізація в Росії. Тобто вони почали привозити росіян, а там просто в Донецьку і Луганську насправді вже <laughs> мало кого можна мобілізувати. Тобто вони б, напевно, мобілізували і далі, якби могли, але там насправді дійсно залишається дуже мало чоловіків, тому що всі, хто підлягають мобілізації, або переховуються, або вже якось виїхали, або вже їх мобілізували, і там багато з них загибло. І, в принципі, там немає просто такого ресурсу для такої подальшої серйозної, да, такої потужної мобілізації.
І ще була інформація про те, що лікарні Донецька заповнені пораненими, власне, російськими солдатами, військовослужбовцями російської армії. Можливо, теж з ваших джерел щось відомо з приводу того, яку кількість поранених відвозять в Донецьк, в Луганськ той самий.
Ну, точних цифр я не знаю. Ну, звісно, вони там є, тому що це такий основний перевалочний пункт, куди, ну, відвозять з фронту, да, де зараз ідуть найзапекліші бої, а потім там вже кудись перевозять надалі в Росію. Ну, звісно, донецькі лікарні, вони приймають цей основний потік поранених з фронту.
Угу.
І наостанок давайте поговоримо про переговори, навіть теоретичні. Ми розуміємо, що будь-якими своїми діями, зокрема і обстрілами, ті ж самими ракетними, так, Путін намагається схилити нас до переговорів, і експерти про це говорять. Як ви вважаєте, чи вдасться це йому і на що, власне, він сподівається, коли бачить, що весь світ йому говорить, що ні, ніхто з тобою говорити не буде, і, власне, ми йому говоримо, що ми з вами на ваших умовах говорити не будемо. Тобто він продовжить вперто битися головою об стіну?
Ну, як ви бачите, вони роблять те, що можуть. Тобто терор цивільного населення, бомбардування цивільної інфраструктури, ну і кидають на убій це гарматне м'ясо, яке вони збирають по всій Росії. Ми це дуже наочно і яскраво бачимо під Бахмутом, де просто от вони, є багато відео цих скоптерів, де ці поля, вони просто всіяні трупами російських військових, їх навіть не забирають. Тобто вони так і лежать на цій сірій зоні, да, на лінії фронту. Тому вони просто йдуть, ідуть вперед, їх там зверху нищать з дронів там і за допомогою дронів коректирують артилерію.
Угу.
Але, ну, оскільки росіянам не шкода своїх людей, у них це завжди, скажімо так, така традиція, да, баби нарожають, вони їх просто далі і далі продовжують посилати на смерть фактично.
Зрозуміло. Ну і головне, що цей терор підтримують, мабуть, ви вчора бачили, Денис, опитування, 74% росіян. В березні було 80, а вчора сказали 74. Тобто думки їхні не змінилися. Дякую вам за цю розмову. Денис Казанський був з нами на зв'язку, журналіст.